Друзі, повертаємось до роботи в ефірі. Далі про таке: з водометами, камінням та піротехнікою. Акція протесту у Тбілісі переросла у протистояння між активістами та силовиками. Вночі спецпризначенці відтіснили протестувальників від будівлі парламенту. На проспекті Руставелі спецназ застосував сльозогінний газ і водомети. У відповідь протестувальники захищалися піротехнікою. Людей е- виловлювали у дворах та під'їздах. Журналісти повідомляють про масові затримання демонстрантів.
Ну і нагадаю, напередодні ввечері люди зібралися під будівлею суспільного мовника країни, вимагаючи відставки керівництва. Також вони хотіли, аби там надали ефір президенту Грузії Саломе Зурабішвілі та лідерам чотирьох опозиційних партій, які не визнають результатів парламентських виборів. Тарас Загородній, політолог, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, кажемо вам, слава Україні і дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, про ситуацію в Грузії. Ну, все просто. Грузини протестують е, проти призупинення євроінтеграційної політики їхньої країни. Майже як у нас в дві тисячі тринадцятому році. Їх розганяють. Питання тут тільки одне. Чи зможуть вони змінити геополітичний вектор країни, як колись зробили це ми?
Ну, на жаль, я сумніваюся, що вони зможуть це зробити, тому що ситуація, є, є один нюанс. На кордонах вже стоять російські війська в Грузії, так, які готові робити вторгнення в Грузію, якщо буде щось по-іншому. І захищати Грузію нема кому. Ну, Грузія – це населення, ну, країна з населенням там три з половиною мільйони. Тим більше, що дві тисячі восьмий рік показав, що їх ніхто особливо захищати не буде, і тому і еліти, як би там їх не називали, говорили, вони не хочуть ризикувати, розуміючи, що а, або так, або так буде. Тим більше російська армія готова до цього робити. Це її в, в їх інтересах, в їх, в їх інтересах взагалі захопити Грузію та Вірменію, тому що їм потрібен прямий, прямий шлях на, на Іран. Тому я сумніваюся, що, на жаль, там щось вийде.
Ну, будемо, звісно, спостерігати за цими всіма подіями і все-таки будемо надіятися, що грузинам вдасться, але виходячи з сухих фактів, от те, що ви вище описали. Добре, давайте тоді переходимо до питання, пов'язані ближче з Україною. Франція та Велика Британія відновили перемовини про відправку військ в Україну. Про це повідомила французька газета «Ле Монд» з посиланням на свої джерела. Час від часу спливає ця тема про відправку інструкторів. Вийшла вона, власне, від самої Франції, колись і президент Еммануель Макрон про це говорив. Зараз ми бачимо, що відновлюються перемовини. Наскільки взагалі можливо, що будуть тут присутні інструктори іноземних держав?
Ну, з приходом Трампа ситуація помінялася. Трамп буде викручувати руки Європі, вимагаючи більше фінансувати війну в Україні, взагалі на безпеку, а, витрачати гроші. Не виключено, що більше ніж два відсотки В В П буде вимагати, а в тому числі більшу залученість, знову-таки, європейських країн на забезпечення власної безпеки. А тому я думаю, що ці, ці вже перемовини мають перспективу велику, і ми будемо бачити багато інших речей, які будуть свідчити, що європейці будуть більше оплачувати власну безпеку.
Пане Тарасе, а от заява президента Зеленського є не зовсім мені зрозуміла, можливо, ви поясните. Президент каже, що не звертається до партнерів із проханням надіслати війська в Україну, оскільки якщо він таке попросить, то половина із них взагалі припинять свою підтримку. Ви розумієте, як одне з іншим пов'язане?
Ну, можливо, вони таке і говорили йому в, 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 в приватних розмовах. Я цього не виключаю.
На одне, на одне прохання кажеш ні, інше прохання продовжуєш реалізовувати. В чому проблема?
Ні, а, ні, я не виключаю, що вони говорили. Я, я не виключаю, що може бути і так. І тут абсолютно реальна позиція, але, але час змінюється. Знову таки, тут, знову таки, поява Трампа багато чого змінюється. Трамп точно буде вимагати більше грошей а на, від європейців, але так хитрувато буде робити. Він скаже, європейці повинні допомагати українській армії, але закуповуючи при цьому американську зброю. Беззаперечно. Тут, тут, тут just business в тому числі. І взагалі формат НАТО, я думаю, буде міняти о, Трамп абсолютно прагматично. Якщо ти платиш два відсотки В В П чи, чи три відсотки В В П, скоріш за все, він буде вимагати. Є рахунок оплачений, п'ята стаття працює. Рахунок не оплачений, п'ята стаття не працює. Абсолютно чітко і зрозуміло. А, і, і так далі. І тому я думаю, що європейці тепер будуть змушені пояснювати своїм громадянам, що жирні часи закінчилися і що треба витрачати більше на оборону. А, і, можливо, в тому числі пояснювати, що більше треба, можливо, навіть військових своїх надсилати. До речі, один з планів, який був з оточення Трампа, якраз передбачав, що повинні бути європейські військові в якості миротворців на території України. Я думаю, що Трамп принаймні буде тиснути на європейців, що вони так це робили.
Ну і ще один анонс від президента. Він каже про наявність рішень, які можуть бути реалізовані найближчими тижнями або місяцями заради України та всіх, хто хоче справедливого завершення війни. На які рішення може натякати президент, на вашу думку? Ми наближаємось до посадки за стіл переговорів чи, можливо, щось інше має на увазі гарант?
Ну, дивіться, я думаю, що до двадцятого числа, до інаугурації Трампа особливо нічого не буде. Різні будуть формати, різні розмови і так далі. Але те, що ми бачимо, те, що ми теоретично бачимо початкові позиції, в тому числі адміністрації Трампа стосовно війни в Україні, то я думаю, що вона дуже не подобається росіянам, і я не вірю, що росіяни так просто взагалі будуть про що говорити. Тим більше, там же все в Путіна впирається. Там же ж така шизофренія, від якої він не хоче відходити. Він і далі продовжує наполягати, щоб йому дали сферу впливу в Східній Європі, в Центральній Європі. Він це на Валдаї, до речі, повторив. Вони продовжують наполягати на тому, що їм потрібна фіксація анексії території України письмово, щоб це підписали Сполучені Штати та їхні партнери, ну там та сама Німеччина, Китай, можливо, і так далі. Ну, що ніколи не буде, і це зараз зрозуміло.
Почули, пане Тарасе, вдячні вам за ваш час і експертизу. Політолог Тарас Загородній був з нами цієї миті.
Друзі, ми сходимо на нетривалу паузу і повернемося до ефіру.
Із чим зазвичай асоціюється понеділок?
Із словом «важкий». Треба підніматися о шостій сорок, вести доньку до школи.
З вихідним днем в понеділок я відпочиваю.
Першою сторінкою шкільного щоденника.
Це ніби я у школі в першому класі.
Маса подій, маса різних тем.
Часто масовані атаки припадають саме на понеділок.
Ідеальний понеділок. Який він?
Якщо цей понеділок буде починатися з ранішньої кави.
Коли не летять російські ракети і шахеди.
Палає і горить Російська Федерація.
Коли моя сім'я вдома, ще й подивитися футбол.
Українська армія переможе, і Путіна вже не буде.
А ще ідеальний понеділок на прямому. Це понеділок з Орловською. Підбиваємо підсумки тижня, що минув, і робимо обережні прогнози на тиждень, що починається. З політиками, дипломатами та експертами. Понеділок з Орловською. Щотижня о вісімнадцятій.